В цьому відео покажу, як зробити таку прикольну анімацію тексту всього в декілька кліків.
Створюю текст, далі відкриваю Pen Tool і малюю хвильку або будь-яку іншу фігуру, по якій вам потрібно, щоб пробігся текст. Далі я йду в вкладочку Текст, Path Options і вибираю маску, таким чином вибираю шлях для тексту. Ставимо ключик на таймлайні на перший кадр, повертаємося до параметру First і викручуємо його максимально ліворуч, аби наш текст сховався. Ставимо ключик на третю секунду і викручуємо цей же ж параметр, але в іншу сторону. Тривалість анімації можете обирати самостійно.
Повне відео з більшою кількістю анімацій вже на моєму YouTube каналі. Посилання в описі профілю.